Дуже гарна святкова сукня для дівчинки від бренду Anyumeng. В комплекті йде ось такий гарний бантичок. Він прикріпляється ззаду, бачите, за допомогою ось таких кнопочок. Можна носити з бантиком або зняти його за потреби, як вам більше подобається. Це дуже практично, що його можна зняти. Зверху у нас іде ось такий матеріал під шовк, без рукавчиків, ось такі рюші, поясочок. Маємо три шари фатину. Верхній шар йде з такими гарними перлинками. Дуже гарна святкова сукеночка. Ззаді маємо замочок для зручності при одяганні. Всередині також поліестерова підкладочка. Ось так можна прикріпити. Давайте я вам покажу. Ось так один і також другу частинку бантичку ми можемо прикріпити. Ось так. Придбати можна на нашому сайті ilovemommy.com.ua.